Російським військовим із угруповання «Дніпро» перестали виплачувати зарплатню через невдалий наступ у районі Нової Каховки, повідомляє телеграм-канал «Україна зараз». Військовослужбовці за вересень місяць отримали сорок тисяч рублів замість двохсот тисяч. Звісно, такий розрахунок солдатів не влаштував, на тлі чого сильно збільшилася кількість дезертирства та здачі в полон. Щодо самого угруповання військ «Дніпро», з'явилося воно зовсім нещодавно через важкі втрати, які зазнає російська армія у війні проти України. У британській розвідці вважають, що угруповання «Дніпро» створене, щоб обороняти південно-західний фланг, який зараз проходить саме річкою Дніпро. Навесні на окуповану територію відвідати угруповання військ «Дніпро» приїхав особисто Путін, але, ймовірно, солдати не виправдали високих надій. За останні тижні на лівобережжі Херсонщини Сили оборони України за допомогою «Хаймарс» накрили розташування противника у двох окупованих селах, а також два мости через Північно-Кримський канал. Йдеться про мости на дорозі Херсон, Нова Каховка, Генічеськ, яка є стратегічно важливою трасою і веде на південь області. Це може вказувати на те, що Зе Ес У, ймовірно, готуються до серйозних наступальних операцій. Чи може йтися про форсування Дніпра?
Действительно, окно возможностей еще остается по форсированию Днепра. И россияне сейчас панически боятся, что наше командование примет решение на форсирование Днепра и движение в сторону э, Крыма. Противопоставить нечего. У них там э, крымско-херсонская группировка насчитывает, ну, пятьдесят-семьдесят тысяч человек, не более того. То есть они не удержат херсонское направление и могут не удержать э, пробку в Крым, э, Армянск.
Також Світан наголосив, що підготовчі заходи розпочинаються саме за два-три тижні, а іноді за місяць до серйозних наступальних операцій.
Как только начинают э, выносить логистические цепочки, это вот в течение месяца, значит, будет наступательные действия. Почему в течение месяца? Потому в течение, это, так как в течение месяца враг успевает перенастроить поставку продукции военной, ну, амуниции. То есть перенастраивать. Месяца хватает, чтобы полностью перестроиться и полностью восстановить, чтобы не было разрушено.
Ймовірно, Кремль уже готується до втрати півдня. Росіяни вибудовують оборону, при цьому розуміють, що можуть не втримати цей напрямок. Втрата півдня для них – це не катастрофа, але дуже велика проблема, каже голова Ради резервістів сухопутних військ України Іван Тимочко.
По-перше, все одно південь окупований в основній масі, там не рахуючи Криму, під час широкомасштабного вторгнення. Все одно закріпитися в ньому ні військами, ні, скажімо, політично, ні провести в таких величезних масштабах чистки і репресії вони зараз не можуть, бо якщо як, як вони це робили в Донецьку, Луганську чи в Криму, Криму областях вони, звичайно, не можуть, бо якщо б вони зараз почали такі тотальні репресії, особливо тепер, коли в них ситуація складна, це підніме місцеве населення на, на таку широкомасштабну партизанську боротьбу.
Звичайно ж, Путін віддаватиме наказ триматися на півдні до останнього російського солдата. Але насправді ознаки готовності відходу спостерігаються.
Якщо так розглядати вторинні ознаки, наприклад, той самий відвід російського флоту від е, Криму, оці безперервні вилазки наші і наших сил спеціальних операцій, знищення, удари, між іншим, по тих самих же аеродромах, те, що ми казали, Джанкойський, не рахуючи його, і в глибині Криму, росіяни усвідомлюють, що південь вони не втримають. Хоча за нього вони будуть триматися до останнього і вгризатися.
Щодо форсування Дніпра Збройними силами України, гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо повідомив про підозріле скупчення морської піхоти зе ес у біля правого берега та спроби переправи. Сальдо наголосив, що, незважаючи на це, російські військові повністю контролюють обстановку та готові до будь-якого сценарію. Яким буде цей сценарій, дізнаємось пізніше, а ви підписуйтесь на наш канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити найголовнішого.